Ми починаємо кулінарний челендж. Його учасники старша сестра Меліса, майстер кулінарії шеф. Але ж вони подумали, що це все. Є ще кохана бабуся. Давайте дізнаємося малюк тайлер. Я вже вигадав, що хочу. Почнемо з торта. Готуйте. Чудова ідея, тайлер. Давайте я почну перше. Я навіть знаю, що приготувати. У мене є коржі та крем. Все це з'єднуємо. Виходить торт. Кладемо його у скаляну круглу форму, додаємо їстівних солодких рибок, мушлі, морських зірок та водоростей. Потім заливаємо блакитним желе. Ось так. Потім трохи чекаємо. Вистачить пари хвилин. Готово. Давайте перевіримо наше желе. Воно застигло. Перший ярус торта вийшов приголомшливим. О, у шефа залишилися залишки желе. Цікаво. Можливо, вона поділиться зі мною? Це моє. Ну поділіться із старенькою. Мені зовсім небагато. Віддайте. Добре, забирай. Через вас я упала. Бабуся, навіщо ви так різко відпустили тарілку? Я тепер вся в желе. Я вам цього не пробачу. Ну і добре. Я зроблю своє желе. Використовуємо мед. Він такий же тягучий. Чудово, підійде. А чим цікаво, зайнята Меліса? Я вирізаю потрібну форму торта. Зараз зараз все все зайве, прибираємо потрібне рівне напівколо. Правда, тоді все це я забираю собі. Мені знадобиться для торта. Обліпимо баночку з медом. Після заливаємо жовтою глазурю. Чудово! Вийшло так яскраво та апетитно. Чудово! Так, відрізаємо зайве від маршмело. Все можна з'їсти. Потрібно обклеїти мій торт маршмело. І залишити невелике коло попереду. Яка краса! Шефа, що ви встигли зробити? У мене точно торт цікавіший. Заливаємо у форму. Кладемо корші з желе. Знову крем. І корш з бісквіту. Прибираємо форму. Вийшов маленький торт. Його заливаємо блакитною глазур'ю. Вона має покрити весь торт. Збираємо торт в одну композицію. Ось так. Ух ти, шеф! Ваш торт такий гарний. Він морської тематики. Чудово! Не чіпайте його. Приберіть руки. До мого торта не можна торкатися. Заборонено. Ну та й годі. А у мене торт у вигляді бджілки. Додамо крильця, вусики, очі, та щічки, захоплення. Непогано. А у мене торт у вигляді овечки. Потрібні солодкі роги, вушка, личко та лапки. Так, мило вийшло. У нас із вами такі класні тортики. Тайлеру буде важко обрати найкращий. Смачного. Ух ти! Все так круто виглядає. З Чого б мені почати? Точно хочу спробувати цей величезний торт із желе. Відразу два торти. Один побільше, інший поменше. Спробуємо. Які вони обидва смачні. Неймовірно смачні тортики. Класний початок. А що тут? Спробуємо торт у вигляді бджілки. Ух ти, всередині мед! Як апетитно! Обожнюю мед. Спробуємо. Це і правда дуже смачно. Мед такий солодкий і тягучий. Тепер настала черга останнього тортика. Так, мило, він у вигляді овички. Спробуємо. Непогано. Але хто ж переможе? Важкий вибір. Я обрав, це буде шеф. Найсмачніший торт. Так, я знала, що Тайлер оцінить мої старання. А тепер я дуже зголоднів. Приготуйте мені сендвіч. Ей, ви взагалі дивитесь на мене. Ей, я тут. Зараз же приготуйте мені сендвіч. Добре, добре, Тайлер. З чого почати? Куряча грудка. Чудова. Зроблю з неї булочки. Нарізаємо її вздовж, накриваємо плівкою та відбиваємо. Клас. Далі додамо перець та сіль. Після обмочуємо борошно, яйце і панірувальні сухарі. Після цього обсмажимо валії. Шеф, цього разу перемога буде моя. Хто тобі сказав? Я не дам вам виграти. Дякую за сосиску, Меліса. Вона знадобиться мені для сендвіча. Нарізаємо більше сосисок вздовж. Потім займаємося овочами. Нарізаємо помідори на слайси і авокадо. Воно має бути стиглим. Обсмажуємо сосиски з двох сторін, додамо останні інгредієнти на сковорідку. Заливаємо суміш у Додамо трохи сиру, помідор, авокадо, кетчуп і томатний соус. Синдвічі готові. Бабуся, як ви? А це точно надійна конструкція. Ой, пробач! Добре, треба продовжити готувати. Я вже зробила тост у вигляді ведмежа. Подивіться, яка краса. Ага. Збираємо сендвіч, сир, після листя салату, помідор. Далі варене яйце та бекон. Накриваємо все тостом у вигляді ведмежа. Як апетитно. Меліса, що ти вигадала? Я вже приготувала курку. Подивись, вона виглядає смачніше, ніж у Київсі. Кладемо на тарілку, я використовую курку замість хліба. Кладемо зверху бекон, більше сиру, сосиска та більше соусу. Зриваємо курочкою, готово. Тайлер буде у захваті. Спробуй! І так, що ви приготували для мене? Почнемо з найбільшого синдвіча. Спробуємо. Тут так багато всього. Кожен шар неймовірно смачний. Мені подобається. Так, що будемо пробувати далі? О, який милий синдвіч, ведмедик! Спробуємо його! Смокота! Але надто банально! Так, а що останнє? Ого, це щось незвичне. Спробуємо. Як смачно та ситно, я об'ївся. Перемагає сестричка Меліса. Так, я знала, що перемога буде моєю. Йоху! Звертайтесь до мене за смачними сендвічами. Тепер приготуйте мені яєчню. Причому зараз же. Звісно, мені знадобиться одне яйце. Кладемо його на сковорідку. Ох. Прибираємо шкаралупу. Ого, так це ж простіше простого. Закидаємо на сковорідку більше яєць. Нормально. Давайте одразу десять штук. Тайлер росте, йому потрібні великі порції. Меліса, що ти там робиш? Гаразд, за нею не встежиш. Прибираємо омлет зі сковороди, формуємо з рису фігурку собаки. Після знорі додаємо деталі, кладемо на тарілку і накриваємо пеледом з омлету. А у мене класична яєчня. Прикрасимо її кукурудзою. Нагадає квіточку. Спробуй, тайлер. О, яка гидота. Це я їсти не буду. А що тут? Яка мила яєчня. Мені подобається. Спробуємо. О, і на смак навіть дуже смачно. А що тут? О, Щеня спить під пледом за млету. Краса, омлет я з'їм. Смачно. Але хто ж переміг? Я вирішив. Перемогла бабуся. Ура! Це моя перша перемога. Дякую, Любий. Я така щаслива. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай.